Виконуємо номер сто сорок п'ять із підручника «Алгебра сім» та два крапка сорок два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Для якого значення b немає розв'язків рівняння. Завдання перше. Добуток суми b і один на х дорівнює шість. Друге. Добуток різниці b і три на х дорівнює b. І третє. Добуток суми b і один на х дорівнює сумі b і один. Приступаємо до виконання. Пригадаємо, в якому випадку лінійне рівняння вигляду ах дорівнює b не має коренів. Якщо а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю. Наше b шість, наша друга умова дотримана. Отже, має бути дотримана і перша умова. Наше а, а це сума b і один дорівнює нулю. Розв'яжемо рівняння, перенесемо один у праву частину. Будемо мати b дорівнює мінус один. Отже, для значення b дорівнює мінус один у нас стоїть питання, немає розв'язків рівняння. Немає розв'язків рівняння. Завдання друге, знову ж ах дорівнює b. А має дорівнювати нулю, Б не має дорівнювати нулю. Отже, наше значення А, наше значення Б. Б мінус три дорівнює нулю, а Б не дорівнює нулю. Розв'яжемо, перенесемо мінус три у праву частину, змінивши знак на протилежне. Отже, для значення b дорівнює три немає розв'язків рівняння. І завдання третє. Сума b і один помножити на х дорівнює сумі b і один.
Знову ж рівняння виду АХ дорівнює b лінійне не має розв'язків в тому випадку, якщо а дорівнює нулю, b не дорівнює нулю. Наше А, наше Б. А дорівнює Б, Б додати один і Б додати один. Отже, робимо висновок, що не може одночергово сума і дорівнювати нулю, і не дорівнювати нулю одночасно. Отже, такого значення b не існує. Записуємо висновок. Отже, немає таких значень b. Номер сто сорок п'ять із підручника «Алгебра сім» та два крапка сорок два із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, виконано.